Випуск новин за 1 серпня 2025 року. Минулого тижня ми розповідали про скандальний закон номер 124-14 та акції протесту, які виникли навколо нього. Цього ж тижня 330 депутатів ухвалили законопроект, президентський законопроект, який гласить, аби повернути незалежність та повноваження НАБУ і САП. Робимо висновок, що українці вкотре довели свою згуртованість та незламність. Але попри це, столиця продовжує потерпати від російських ударів. У ніч з 30 на 31 серпня Святошинський район Києва постраждав від російських обстрілів. Дотепер тривають пошукові роботи, а станом на зараз відомо про 51 загиблого. Наразі постраждало 159 людей. Мер Києва Віталій Кличко оголосив про день жалоби у Києві та Київській області. Вічна пам'ять загиблим. А далі розкажемо про підліткове варварство. Дитячий майданчик, побиття неповнолітнього, скутери, мопеди, травмування підлітків. Чому таке відбувається із підлітками у сучасних реаліях? Редакція розпитала у практикуючої психологині Миколаївського ЗЗСО першого ступеня та благодійного фонду «Рідні» Христину Гук. А далі дивіться, як самостійно можна зібрати дрон. Наприкінці червня відбулися обидві події в рамках відзначення 455-річчя міста Миколаєва. Фотовиставка «Хроніка війни життя» та вечір лірики, метою яких було об'єднати задля благого діла. В рамках цих подій також був оголошений благодійний збір на дрони, який самостійно збирає Соломія Голюк. Тоді ж вдалося зібрати від фотовиставки 13 тисяч 300 гривень, а також Руслана Швець, директорка будинку дитячої та юнацької творчості, передала ще 10 тисяч до зібраної суми. Відтак Соломії вдалося закупити деталей на 2 дрони. І що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні ми з вами говоримо про такі речі, які не можна назвати позитивними, але, на жаль, у нашому сьогоденні вони є. Це про підлітків і такі слова, які зараз можуть асоціюватися саме з такими новинами. Це є булінг, цькування, агресія, це є навмисне надання шкоди іншому, протиправні вчинки, крадіжки і ще така схильність сучасних дітей, як ризикованість і безстрашність. Десь вони не думають про те, які ж наслідки за їхніми вчинками. Про червоні прапорці, на які звернемо увагу. Це є порушення взаємин із однолітками, із рідними, із батьками, в колі друзів, коли вони вирішують свої якісь діалоги за допомогою агресивних слів, або це може бути штовхання, або якщо дитина просто там стукає дверима і виходить, і кричить навздогін, це червоний прапорець. Також це є безпідставні конфлікти із вчителями, із тими, хто має якийсь вплив на дитину, тобто це є управління. Це коли дитина навмисне, свідомо порушує норми і правила, про які вона реально знає, це є адміністративна відповідальність, це кримінальна відповідальність, але попри те вона собі це дозволяє. Така дитина не може критично оцінити своїх вчинків і те, що вона робить. І ще одним червоним прапорцем є шкідливі звички. Ми всі знаємо, розуміємо, підлітки пробують, їм те цікаво, але усьому є норма, і про цю норму ми маємо пам'ятати. Причини, які цьому передують, це є невключеність підлітків у корисні види діяльності, це відповідальність за щось. У кожному конкретному віковому періоді дитина повинна виконувати свої обов'язки, і це важливо, і ми, дорослі, маємо обов'язково за цим пильно стежити. Також це конфлікти у сім'ї і напруга, які без того, що і так у нашій країні це є фонові тривоги, новини сьогодення, і якщо на це ще накласти напругу всередині сім'ї, відповідно, дитина не може впоратися із цими всіма емоціями і бачить приклад того, що це допустимо і що це можна. Ще одною із причин, чому підлітки можуть мати низьку самооцінку на фоні того, що дійсно є критика тих сімей, які мають менший матеріальний статок, і підлітки, діти звертають на це увагу, і аби бути десь кращими, вищими, підлітки готові йти на якісь необдумані імпульсивні вчинки, аби здобути собі цей авторитет навіть небезпечним методом. Також це є приклад занадто легкого ставлення дорослих до грошей, до влади, до дорогих покупок. І якщо, наприклад, ви бачите, що ваша дитина порушує правила, що стосуються скутерів, також сюди хочу віднести і небезпечні зйомки фото-відео у місцях, де реально є ризик здоров'ю дітей. Мені здається, обґрунтованим тоді є обмеження до телефону. Ми всі розуміємо, що навіть із першого класу, а то й швидше, діти говорять про YouTube-канали, про TikTok-канали, і вже у них є це бажання наслідувати, пробувати, і це має бути контрольовано. І приклади протиправної поведінки, якщо десь підлітки є Розумними дітьми. Якщо вони бачать, що є реально протиправна поведінка і вона є безкарною, вони можуть допускати таку думку, що це нормально і що вони також будуть так поступати. Як вони це роблять? Коли хтось підбурює, а інші, наприклад, виконують, і таким чином ця одна дитина показує своє бажання зверхності і бути першими за інших. Також це є бажання ось відчути цю ейфорію і підвищені емоції. Як я вже і називала бажання популярності, і також зараз оці ризиковані вчинки, це, наприклад, про фотографії біля дорожніх знаків, це про небезпечні вчинки біля переїздів, і воно десь схвалюється підлітками, і вони створюють свої внутрішні групи. Тепер життя підлітків, воно є більше всередині, аніж зовні. Можна спостерігати за закритими телеграм-каналами чи за вайбер-групами, де вони саме спілкуються на ось такі теми, які хочуть приховати від дорослих, але воно їм є цікаво. Це страх бути відторгнутим у компанії і бажання, попри все, бути лідером. Що робити, на що ми можемо впливати і бути включеними у це. Це є обов'язково фізична зайнятість. 1000% не всі підлітки готові виконувати звичайні буденні справи і допомагати дорослим. Звичайно, є частина, які так, але це може бути уже через такі тисячоразові повторення когось зробити щось. Обов'язково це є виконання норм і правил, які встановлені у сім'ї, і контролювати їх виконання мають дорослі. Ми всі розуміємо, що зараз на нас, на мам, на батьків випало дуже, дуже і дуже багато ще додаткових переживань і хвилювань, і не завжди ми можемо впоратися зі своїм. А щоб дати раду ще комусь, ми маємо обов'язково дати раду собі. У цьому обов'язково має бути стабільність. Також тут обов'язково ми маємо говорити про дружні розмови у середині сім'ї. Якщо це складно, там мама, батько, діти, можливо, бабуся, дідусь, тоді гарно звернутися по допомогу ще до когось, який згоден стояти такою золотою серединою у цій сім'ї, аби досягти компромісу. Це гуртки, навчання, хобі для дітей, розмови обов'язково про кібербезпеку, кібербулінг, про безпеку для їхнього життя, про відповідальність за свої вчинки і Було б гарною, вона і є, але щоб і це продовжувалося, це є популяризація саме такого розвиваючого для дітей, що класно, це і пробіжки, класно, коли фото з книжкою, класно, коли ти йдеш в кіно чи на якийсь культурний захід, або навіть приходиш на зустрічі от благодійний фонд «Рідні», і ми стикнулися з таким, що не завжди дітям комфортно показати своє обличчя, що не всі хочуть показати, що от вони прийшли і що їм це цікаво, і що вони готові спробувати. Десь отака популяризація гарної діяльності, вона була б чудовою. І це безпечні розмови між собою, хлопці-дівчата, міжособистісні розмови і повага один до одного, і для, ну, взагалі до людей, які тебе оточують, які стоять біля тебе.
Соломія, вітаю тебе у студії редакції.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, що ти зараз будеш робити, що це взагалі на столі тут таке є і яка участь моя у цьому процесі?
Я привезла запчастини, які вже отримала з Аліекспресу на дрони, які ми назбирали на благодійному заході в Миколаєві.
Угу.
Трошки покажу процес, як складати. Деякі запчастини я вже підготувала, щоб було швидше.
Угу.
І яка твоя участь? Ну, <laughs> можеш спробувати поскладати, ну, наприклад, раму. Ми назбирали на два дрони і на одну батарею, на другу ще трошки не вистачило, але банка, в принципі, завжди відкрита, тому долучайтесь до збору.
Угу.
Так, на два дрони, один я підготувала, один можеш спробувати скласти.
Угу. Скажи, будь ласка, це звичного розміру дрон, який ти складаєш, чи це щось інше сьогодні?
Це дрони більші на 10 дюймів, я завжди складала на 7.
Угу. Угу.
От сьогодні на цей раз вже закупила на 10 і будемо пробувати складати на 10. В принципі, воно майже нічим не відрізняється, трошки рама там по-іншому складається.
Угу. Тобто сьогодні в нас в редакції ви бачите ексклюзив, коли Соломія складає більший дрон, ніж зазвичай вона це робила до цього часу. Так.
Ну що, поїхали.
Так, тільки ти мені скажи, і що до чого?
Давай, так, щоб і я робила, і ти.
Так, може я тобі буду якісь деталі подавати, додавати, щоб тебе просто не відволікати.
Ні, давай так от, щоб тебе, це буде верхня. Давай так, найперше, що вони там рекомендують робити, ти це от відкривай, і там є наклейка така довга, то її сюди треба наклеїти.
Угу. Угу. Я так пригадую, із фотовиставки ти розказувала щось про соціальний дрон. Нагадай, будь ласка, що це таке є взагалі?
Соціальний дрон – це така спільнота волонтерів, де всі об'єднуються, щоб складати дрони самостійно, всі в домашніх умовах.
<laughs> Що таке? А я правильно приклеїла?
<laughs> Які складають дрони в домашніх умовах, так виходить дешевше дрони. І, в принципі, для чого зробили, щоб не зосереджувати виробництво дронів в одному місці, бо так і безпечніше, так менші витрати, наприклад, на якісь комунальні послуги.
Угу.
Ми самі замовляємо, там хлопці і дівчата створили таку платформу, де вони зробили детальні інструкції, як збирати дрон, зробили детальну таблицю, які запчастини закупляти, де їх можна закупити.
Угу.
От, і детальну інструкцію, як ті дрони збирати, просто покроково, дуже детально, мені здається, з тим може кожен справитися. От, і я долучилась до того проекту вже десь, напевно, 2 роки я збираю, вже 63 дрони я зібрала і зараз закупила ще на 3 дрони, ну, 2, які ми назбирали тут в Миколаєві.
Угу.
У нас є сімейний, і вони так якби, ну, типу, повністю свою зарплату вони віддали мені на, ну, не мені, <laughs> а нам на дрони, та?
<laughs> На дрони. Угу.
І ще там на банку люди скидали гроші. Ну, в загальному вийшло на 3 дрони і на 2 батареї, ще на одну батарею треба трошки дозбирати.
Я помітила, що діти, які люблять складати лего, там підлітки чи навіть молодшого віку, якраз було би дуже добре їх до цієї справи залучати.
Угу. Ну та, то цікаво, зі мною насправді мій племінник складав там ще на початку, як в мене було, ні, не на початку, як в нас було на коляду, на Різдво, ми мали дуже багато концертів, відповідно, і грошей багато зібрали. І там було в мене, наприклад, 10 дронів, прийшли запчастини, і я хотіла їх зібрати дуже швидко.
Угу.
То племінник мій приходив, то він практично всі рами поскладав, то, ну, для нього було дуже цікаво.
А взагалі, скільки часу тобі займає складати один дрон?
Ну, один дрон вже сімки, яких я зібрала 62 штуки, то мені займало, ну, там, 1,5 години, наприклад. А цей, напевно, трохи довше, бо я довше розбиралася, як цю раму, куди її там завернути, повернути.
Угу.
Але я думаю, ну, за 2 години можна зібрати.
Пам'ятаєш, як ти зібрала свій перший дрон?
Та, пам'ятаю, я хвилювалася трохи, коли я відправляла на А на тестування, я думаю, чи я правильно там зробила, як я там припаяла, запаяла, бо я дуже така, що в мене все має бути там рівно, акуратно.
Ага. Ти перфекціоністка.
Та, напевно. І я відправила, і він пройшов тестування, там в мене ніхто нічого, мені там ніяких зауважень не було, що там щось не так. Я дуже раділа. Я така: вау, клас, що я так змогла скласти.
Як твій чоловік ставиться до цього? Чи допомагає тобі?
Та, прекрасно. <laughs> На початку він не допомагав зовсім. Не тому, що він там щось не хотів, а щоб не було такого стереотипного, та то ж, ну, хоча воно насправді і так було, та то ж там чоловік знімає, складає, а то там Юра складає, а ти щось там допомагаєш.
Угу. Угу.
Ну, і він не хотів зовсім нічого там складати, навіть всі налаштування дрона, що для нього то би зайняло, там, я не знаю, 10 хвилин, для мене то зайняло 2 години. Але він на початку нічого мені не допомагав, я сама вже так навчилась, а зараз він вже мені допомагає. Наприклад, там, якщо багато, якісь рами складати, ще щось.
Угу.
Ну, пайку ні, бо я не довіряю їй ніколи. <laughs> Там рами складати, ще щось. Насправді він зараз повністю займається тим, щоб замовити дрони, бо то не так просто. Там, щоб було без мита, то тільки на 150 євро можна замовити.
Угу. Угу.
То розділяти, я не знаю, ми там наскільки посилок, я не знаю, 6-7 посилок на різних людей треба розділити. То займає дуже багато часу. Ну, по-перше, треба зайти там на AliExpress, вибрати все, замовити, тоді розділити на всіх посилки. Потім, коли вони приходять, вони приходять на різні пошти, найближче там, де ти проживаєш.
Угу.
І, ну, то насправді займає дуже багато часу. То він всі там замовлення <laughs> взяв на себе.
Після тестування куди направиться цей дрон? Чи ти не можеш розголошувати таку інформацію?
Ну, дивися, ми зараз збираємо дрон. Коли він повністю зібраний, налаштований, я відправляю його, я його і реєструю на платформі соціального дрону.
Угу.
Я потім вам покажу ту платформу, як вона виглядає. Я реєструю його на цій платформі і його тестують професійні пілоти, інженери. Потім після того, якщо, наприклад, в мене є запит, що хтось сказав, там, я не знаю, умовно, в 30-ту бригаду треба два дрони, і в мене вони є, тоді я відправляю безпосередньо до них.
Угу.
Якщо, наприклад, в мене таких запитів немає, я відправляю в соціальний дрон, вони його тестують, і він залишається на балансі соціального дрону. Що означає на балансі соціального дрону? Воно так просто звучить, але він там не лежить десь, не знаю, в гаражі, на складі чи ще десь.
Угу.
А в них є бригади, з якими вони співпрацюють, і вони ті дрони відправляють в ті бригади, так якби безкоштовно, ну, не треба військовим за них платити.
Угу.
<laughs> Давай.
Ти знімаєш це? Соломія, ти можеш мене брати в свої партнери.
Та, я можу брати партнери і дуже набагато швидше збирати дрони. Головне, щоб були запчастини, з чого їх збирати.
А скажи, будь ласка, що надихнуло тебе почати займатися такою справою, складати дрони?
Ну, там, коли почалась війна, всі дуже сильно разом мобілізувались, з'єднались, що дуже багато волонтерів було, дуже багато збирали коштів на різні потреби, і ну, ми дуже багато донейтили.
Угу.
І потім я думаю, що, в принципі, я могла б робити вдома, а в мене скільки малому було? 4 місяці, напевно.
Угу.
Ну, 4-місячна дитина, і ну, насправді ще в той період досить багато дитина спить. І я думаю, що би я могла такого робити ще за той час більше для того, щоб долучитися до нашої боротьби.
Угу.
І натрапила на відео якраз соціального дрону, як збирати дрон. Я там перепитала в чоловіка, ну, типу, чи то треба якісь мені знання з програмування, щось таке знати. Він такий, ні, ну, технічно там збирати, просто, типу, збирати запчастини докупи. Я така, ну, давай спробуємо. Ми купили, на перший дрон ми купили запчастини за власні кошти, і якраз я зібрала той дрон, у мене все класно вийшло, і тоді, ну, насправді, теж для мене було таким непростим завданням. Я не дуже активна в соціальних мережах. Зараз вже трошки моя активність <laughs> підвищилась, але не дуже активна, і мені було таким викликом виставити щось, що я щось роблю, і долучайтеся до збору, бо я складаю дрони. Ну, і то була така якась, скажімо, новинка, сенсація, що жінка збирає дрони, і дуже багато людей долучилися, і мені там вдалося багато закупити дронів.
Угу. Так.
Але потім помалу воно якби прийшло звикання, і вже зменшилась трошки якби участь людей, але ми знаходимо різні способи, як їх активувати, і тому якби справа продовжується.
Я підглянула, мені здається, я правильно тут, правда? Ці верхні дала.
Так, правильно. <laughs> Та, насправді ще треба ці промені крутити, але вони цими гвинтами відпадають. Можеш попробувати, може вони в цій рамі не будуть відпадати. Можу взяти цю, якщо вона підійде.
Наскільки активно зараз люди долучаються до зборів?
Ну, зараз насправді не дуже активно. Ну, не дуже активно, то можна казати, там люди пасивні, не долучаються, але якщо, наприклад, раніше мені досить було виставити там якийсь допис, що я збираю дрони, чи там люди, не забувайте, я збираю дрони, і люди долучалися, то зараз виставити просто допис того замало.
Угу.
Але то, в принципі, нормальна ситуація, тому що зборів є дуже багато, дуже багато людей викладають, і як би там не було, звісно, що було би класно, якби люди просто закидали, тому що то не тільки я для себе роблю, то не для мене, то для нас всіх.
Угу. Чи отримувала ти подяки від військових?
Та, я отримувала, я завжди там пишу, що якщо є можливість, будь ласка, зніміть мені відеозвіт. Насправді мені дуже не то, що незручно, навіть може і встидно моментами, що я маю таке просити. Напевно, їм не дуже до того, щоб знімати якісь відеозвіти, але я розумію, що якщо є якийсь звіт, якщо є відеозвіт, то тоді можна так би ще більше акумулювати грошей, бо люди подивились, ага, значить там відправила, все добре працює.
До того. Угу. Ти знаєш, це свого роду навіть медитація. Можна поєднувати, усамітнюватися від якихось буденних, щоденних проблем, закритися собі в кімнаті, складати дрон.
Та, воно на початку так працювало. І коли я не спішила себе, що треба зробити багато, бо потім, коли треба зробити багато, ти така, так, швидко, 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 вже якщо щось не виходить, починає нервувати. Але взагалі так, якщо так спокійно собі сісти, ніхто тебе не відволікає, то можна подумати.
То і користь. І користь, і відпочинок, і благе діло.
Угу.
Остап, тебе ти теж такий дрон? Ні, тебе інший.
Добрий день. <laughs> Ще якесь слово підбери.
До речі, знаєш, що я замітила? Оцей має іншу розмальовку. Бачиш, ти мені дала від свого, і вона відрізняється. Соломія, яка загальна вартість виходить твого дрону?
Ну, цього на 10, в принципі, і 7-дюймові, і ці, вони якось вийшло одинакова ціна. Тут що, тут рама, але тут і мотори більші. Ну, коротше, ті, що я замовляла, то вийшло ціна одного дрона там щось 9700 без батареї.
Угу.
Якщо з батареєю, ще плюс 3000 батарея.
Угу.
То скільки виходить? 10? Ну, 13 тисяч.
Ще таке питання на майбутнє, на подумати, коли закінчиться війна, а чи плануєш ти, наприклад, от щось таке розвиватися далі в цьому?
Ні.
Можливо, знаєш, відкрити таке якесь маленьке підприємство, яке буде збирати дрони.
Ой. Може відкрити підприємство збирати дрони, якщо то ще хтось буде збирати дрони, а не я. Ну, насправді мені досить цікаво, але ну, то не то, що я би хотіла робити весь час.
Угу. Ну, просто взагалі, знаєш, таке поєднання музики і деталей, <laughs> паяльника.
Та, ну, може
Це воно вже взагалі, ну, це...
воно трохи дивне поєднання, але, ну, я насправді не бачу нічого дивного, тому що, ну, тут, в принципі, нічого такого надзвичайного робити не треба, якихось супертехнічних знань не треба.
Так. Ні, ну це, знаєш, це не те, що дивно там і якесь, наприклад, там зовсім інше відчуття. Це такі речі, ну, які навіть не стоять там поряд, розумієш, де музика, там піаніно і паяльник.
Та, але, знаєш, <laughs> таке життя.
Напевно.
<laughs> Якщо там музикант десь... Так, в мене десь ножиці впав.
А, чекай, тут.
Та я вже знайшла інші.
Тут треба підрізати. <laughs> Я її підсіла.
Якщо музикант десь, я не знаю, умовно, де? Ну, в Британії, <laughs> може займатися тільки музикою, то, ну, в нас. Ну, який час, такі заняття.
Там, ти права. Ну що ж, перед вами результат роботи Соломії, тобто навіть її рук. Перед вами складений дрон, на який зазвичай Соломія витрачає близько 4 годин.
Ну, десь 2 години, я думаю.
Угу.
Якщо сісти так в тиші, спокої, без відволікань, то десь 2 години.
Угу. У сюжеті ми показали лише маленьку частинку того, як складається дрон та що для цього потрібно. Зараз ми закликаємо вас донатити, не пропускати збори. А для тих, хто хоче безпосередньо взяти участь у самостійному складанні дронів, ми залишимо посилання на проєкт, де ви можете зареєструватися та стати частинкою великої благої справи. Тому не ігноруйте збори, долучайтеся до благодійних проєктів і пам'ятайте, що ми з вами теж наближаємо перемогу. Ну і традиційно усі наші актуальні новини можна переглянути на сайті media-mykolayiv.online. А також читайте та дивіться нас у соціальних мережах Instagram, Facebook та Telegram. Сьогодні свій відлік розпочав останній літній місяць, тому встигніть сповна насолодитися ним. Тому анонсую події, які відбудуться вже цими вихідними у неділю 3 серпня у Миколаєві та в селі Стільсько. Благодійний захід організовують кінна садиба «Корда» та кафе «Друкарня» у селі Стільсько.
Де ви можете і дегустувати вино, і взяти участь у арт-терапії, а також послухати кавер-бенд «Валіза», взяти участь у благодійних лотах. Тому приєднуйтеся о 15-й годині у селі Стільсько. Ну а вже о 17-й годині у Миколаївському міському палаці культури відбудеться благодійний звітний концерт зразкового танцювального колективу «Семицвіт». Юлія Фацієвич, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.